А у Львові назріває новий мітинг на нову тему, і готові протестувати мешканці центральної частини. А приводом для цього є організація платних парковок в місті. Як розповіли власне жителі нашій журналісті Олені Лещенко, вони не проти платного паркування, в принципі, і не проти навіть платити за ті платні парковки, які з'являються в них під вікнами. Але вони за те, щоб це було зроблено в комфортний для них спосіб. Про що йдеться? Отже, люди роками ставили авто в себе під будинком, і це, зокрема, йдеться про вулицю Вакарчука, це раніше вона носила назву Рилєєва. І в вересні їм під вікнами там зробили платну парковку. І обурило мешканців не це, ну, тобто не те, що їм довелося платити, бо, зрештою, як відомо, вони мають право на пільговий місячний абонемент, можуть його купити і мати право такої дешевше платити, але справа в тім, що вони не мають ніякої гарантії, що це місце буде там, тобто тому вони змушені шукати, їздити по сусідніх вулицях, і там вже про ніяке пільгове паркування мова не може йти. Ось, зокрема, Олег, мешканець вулиці Вакарчука, пояснив проблему, яка збурила їх тим, що, наприклад, на вулиці Соломії Крушельницької, що неподалік парку Франка, парковка розташована по лівій стороні, протилежній від будинків. Так як будинки мешканців не прилягають до дороги, купити абонемент за пільговим тарифом вони не можуть. Натомість, поставивши автівку по правій стороні, вони змушені платити штраф за порушення правил дорожнього руху. Знову ж таки, поставивши автівку де-інде, вони або на платній парковці, вони змушені платити повну вартість. І насправді так зорганізувалися не лише мешканці вулиці Вакарчука, але, зокрема, подібна ситуація є на вулиці Глибокій. І там мешканці також звернули увагу на те, що погано, ну, це, можливо, не погано, а насправді умисно, замало місця залишають, зокрема, для паркувальних місць людей з інвалідністю. Вони мають мати ширину не менше як 3 метри, а мають там 2,8, і, відповідно, таким чином збільшується, зрештою, кількість місць для парковки. Також люди піднімають питання того, що вони не розуміють, куди вони взагалі сплачують за це паркування, бо вони сплачують по QR-коду на EasyPay гаманець, а якби Куди ці гроші зрештою потрапляють, чи вони потрапляють, зокрема, в бюджет міста, вони не можуть цього знати. І, тобто, кілька така низка причин, які збурили людей, вони об'єдналися в соцмережах, вони спілкуються. І станом на зараз вони написали вже не одне звернення до міської ради, і наші журналісти сказали, що якщо питання не буде вирішене, то вони будуть виходити на мітинг.
І продовжуючи тему парковок, Львівська мануфактура новин цього тижня ще зробила один текст про цікаву проблему, що в центрі міста, навіть запаркувавшись за шлагбаумом, який відзначає, що там платна парковка, заплативши за цю платну парковку, можна отримати штраф, оскільки на цій же ж платній парковці, ну, по факту це звичайна вулиця, наприклад, це, власне, сталося на вулиці Валовій, просто з вулиці Валової зробили фактично платну парковку. І от чоловік Роман Заєць там запаркувався, заплатив, але коли повернувся, побачив, що він має вже штраф 340 гривень за неправильне паркування. Справа в тому, що прямо на цій вулиці, тобто їх обурило факт того, що на самій парковці є знак «паркування заборонено». Можливо, тобто як так можливо, що паркування заборонено на парковці? Але уточню, знову ж таки, це не парковка, це вулиця. Оскільки у Lviv, в центрі міста, як таких парковок фактично немає, то наші вулиці стали парковками. І що я про це все думаю, мені важко сказати, бо я не кермую і не маю такого бажання, і як і авто, і коли мені кажуть, що мене, ну, коли я щось там пишу про громадський транспорт, який мене страшно дістав у Lviv, купи собі машину, я ще стаю більш агресивна, тому що вже всі купили машини, дякую, через ваші машини я стою в заторах, страждаю, тому що всім треба обов'язково машини. Вибачте, Львів будувався не в 21 столітті і не був розрахований на те, що кожна сім'я буде мати, якщо не одну, то навіть дві машини. І, звичайно, я не проти машин, ради Бога, є багато потреб, але руками неможливо вирішити цю проблему, а, напевно, мені здається, вона полягає основ в тому, що нема можливості паркуватися при в'їзді в місто, якщо хтось їде за місто, чи при в'їзді в центр, тобто, щоб залишити машину, не їхати на центр, тому що парковки на узбіччях доріг в центрі – це, ну, добрий вечір. Тобто ти платиш гроші тим, що ти ставиш свою машину і перешкоджуєш іншим рухатись, бо створюєш затори. Ну, чесно, я не знаю, як вирішити цю проблему, я співчуваю всім людям, які на авто, але...
Ну, а повертаючись до теми парковки на Валовій, то там дійсно є знак заборони, але справді, як Я поділяю думку тих водіїв, які кажуть, що коли ти заїжджаєш на платну парковку, то найменше, що ти там шукаєш і чекаєш побачити, це, власне, знак про заборону паркування. І в цій конкретній ситуації сам пан Роман, зокрема, підняв питання, чому би тоді окремо цю зону на платній парковці, на якій заборонено паркуватися там, з тих чи інших причин, відповідним чином не розмаркувати, щоби не створювати таких неприємних ситуацій. Бо навіть обговорення під його постом показало, що це насправді не одиничний випадок. І дуже багато львів'ян вже попалися на це, саме на цій парковці, це центр міста, вона є популярна. І таким чином вони сплатили двічі. Вони сплатили спочатку за парковку і вони сплатили ще штраф за порушення правил дорожнього руху. Тож будьмо пильні.